40 метрів естетики. Гігантська красуня у вишиванці прикрасила київський бульвар Лесі Українки. Малюнок заввишки 18 поверхів створив австралійський художник з думкою про українську вроду, а ще про єдність нації у нелегкі часи. Організували проект активісти. Про подарунок місту, який неможливо не помітити, Тетяна Фруктова.
З даху митець махає знімальній групі ТСН рукою, а ось він уже внизу. Фотографує результат двотижневої праці на згадку. Гвідо задоволений, посміхається, згадуючи небезпечні моменти робочого процесу.
One day a few days ago, it was very
Декілька днів тому був сильний вітер. Я не те щоб звик підніматися так високо, я не боявся, але платформа, на якій я працював, сильно хиталася.
this day, being up that high, I wasn't scared. The thing was moving a lot in the wind and the rain, and I think
А ще дощ, було трішки холодно, але я вже звик до цього.
Він малює по світі обличчя, у них кохання, смуток, сум та ніжність. Влітку на вулиці Рейтарській у Києві зробив Лесю Українку із конваліями. Цього разу вирішив зобразити красу українок та те, що для країни справді важливо.
it is just about Vishivaka and
Це про вишиванку, про її красу, це про культурну ідентичність українців.
the beauty of that and fabric and yeah, it symbolizes
Я хотів зробити позитивний символ єдності, чогось, що об'єднує людей. Мова тут іде не про те, хто ти є, а про Україну загалом.
Ukrainian identity. Yeah, I see to do that.
Це не про якусь окрему людину.
Сповнити сіре місто красою – така мета організаторів проекту. Вони кажуть, у дівчині на стіні себе побачити може кожна українка. Це підтверджує за хвилину група екскурсанток-вчителів. Ледь глянули на стіну і зрозуміли, вони з дівчиною схожі.
Ой, дуже гарно, дуже гарно, да.
Да, нам так сподобалося.
Ми дивилися, навіть із автобуса дивилися, дуже сподобалося, гарно, молодці.
Ми теж ходимо на роботу у святкові дні у вишиванки.
В українській формі, да.
Всі покупили українські теж блузочки.
І діти, і діти. Трошки там і скорб є, звісно, там.
Задумана дуже.
Задумана така.
На вас, до речі, схожа. Це не ви? А схожа дівчина на вас.
Кондуктор тролейбуса вважає, могло б бути яскравіше.
Щоб менше було сірого. Отам фон трошки можна було зробити більш таких яскравих кольорів.
Це лише крапля в океані робіт по Києву, кажуть ті, хто митця запрошував. Більш ніж рік тому вони почали проект. Уже схвалили картини на 30 будинках Києва, тож найближчим часом є що робити.
В ближайшую неделю еще 2-3 художника начнут рисовать. Ну и планируем до конца этого года еще около 10 художников.
Вже за декілька днів у Києві з'явиться ще одна дівчина. Над нею нині працює ще один художник з Австралії. Тетяна Фруктова, Вадим Верба, ТСН 1+1.